З миром Божим. Ви чули, що вчора була неділя прощення. Ви встигли пробачити? Чи, можливо, ви встигли попросити вибачення? Що ж про це говорить Біблія? Багато людей сьогодні займаються таким поверхносним християнством, не вірою, але таким релігіозним християнством. Ісус навчає, що ми маємо пробачати. В молитві «Отче наш», що ми молимося, ми говоримо так: пробач нам, як і ми пробачаємо винуватцям нашим. Ми маємо пробачати. Далі, коли ж Петро питав у Ісуса, скільки ж разів потрібно пробачати брату, він говорить 7 на 70 разів. Далі ми бачимо, що Ісус Христос говорить: нехай над вашим гнівом не заходить сонце. Ми маємо не чекати рік, два, місяць, день, щоб примиритися. Да? Ми маємо одразу залагодити цю справу, просити вибачення за якусь свою провину і очищати своє серце. Далі ж він говорить, що ми принесли дар і згадали за те, що брат гнівається проти нас, да, щось, то ми маємо залишити дар, піти примиритися з братом і тоді принести цю жертву. Та жертва там молитва, жертва хвали, там, незалежно від яка там жертва, да, ми маємо примиритися з братом. Тобто не чекати рік, два, а одразу примиритися. Ми маємо одразу розбиратися зі своїм серцем. Для цього є покаяння.